Дорогі співчитуни, це був дуже важкий читацький рік. Було дуже багато випробувань літературних, багато томів поза 800 сторінок. Були і тоненькі книжки, які не приносили задоволення. І все ж ми подолали цей рік і дивимося у наступний завтрашній день, у 2025 рік. Цього року у мене вийшла книга «Закон третьої крові», яку би, ну, вам би трошечки побільше, звичайно, купляти. І також я дописав третю частину «Місто третього бога», величезну, десь на 800 сторінок. Це буде вам челендж, бо був мені, тепер вам. Розгрібайте. Також я написав оповідання, яке не пройшло по конкурсу, але я сподіваюся, воно буде додане у кінці однієї з моїх наступних книг. З вами ми зробили дуже багато. 6 тисяч нових підписників, контенту на 5 мільйонів перегляду. Ви даєте сили та натхнення мені писати далі, працювати, генерувати новий контент. Запустив подкаст, точніше середньостатистичний подкаст, запустив телеграм-канал. Все це завдяки вам та для вас. Нехай вам в наступному році трапляються тільки хороші книжки, хороші історії, від яких вам не буде ні кринжово, ні сумно. Нехай все у вас вдається, миру нам та злагоди. І що би це... Нехай ваше лице ніколи не буде таким, як на цій цукерці. Щоб у вас все було добре і це... Ой, я <coughs> Хороших вам книг багато, я це вже казав. З новим 2025 роком.